У Полтаві всі територіальні підрозділи міграційної служби перейшли на оформлення пластикових ай ді-карток замість звичних паспортів-книжок. В області документи приймають в чотирнадцяти територіальних підрозділах.
Зараз всі територіальні підрозділи в місті Полтаві забезпечені матеріально-технічними ресурсами, які необхідні для оформлення ай ді-карток та закордонних паспортів. Зараз так, зараз працюємо в районах, кожен день по одному-два підрозділи підключаються для прийому документів, на оформлення біометричних документів.
Нині видають паспорти тільки нового зразка у формі ай ді-картки. Спеціально змінювати паперовий документ на біометричний не потрібно.
Паспорти в формі книжечки вже не видаються територіальними підрозділами міграційної служби. На даний час оформляються нові документи з безконтактним електронним носієм. Паспорти, які видані раніше у формі книжечки, вони мають необмежений строк дії.
Світлана Городянин прийшла підтримати сина. Хлопець сьогодні отримав головний документ – паспорт у формі ай ді-картки.
Отримує по паспорт дитині по досягненню шістнадцяти років. М. Не знаю, як ми будемо ним краще чи ні. Не знаю.
Ви поки що не розібралися?
Ні, ще не розібралися.
Особи, які оформлюють паспорт вперше, звільняються від сплати збору. Платити будуть лише ті, хто втратив старий паспорт, пошкодив або змінив прізвище.
В термін двадцять робочих днів це буде коштувати двісті сімдесят дев'ять гривень, в терміновому режимі це буде коштувати триста шістдесят шість гривень. Такі паспорти більш захищені від підробок.
За січень цього року прийняли майже півтори тисячі заяв на оформлення ай ді-карток. Наталія Чут, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.